Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І на столі у мене знаходиться модель Spectre від компанії VYRO. Остання модель їх кальянної лінійки, і плюс-мінус в день виходу цього відео вона також з'явиться у продажі на території України. Продавати її буде дистриб'ютор магазин Мола, посилання я залишу в описі до цього відео. Та перш ніж ми перейдемо до розбору цього кальяну, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу чаш Sweet Balls. Чаші Sweet Balls. Друзі, як і обіцяв, підводимо підсумки з нашого останнього розіграшу. Три переможці, кожен з яких отримує на свій власний вибір будь-яку з наших чаш. Все, що було необхідно виконати, це класичні умови. Підписка, комент під відео, лайк та підписка на два інстаграми. Мій та інстаграм чаш Sweet Balls. Отже, визначаємо наших переможців за допомогою рандому. 1, 2 і 3. Мої вітання! Друзі, для того, щоб забрати свої призи, все, що вам необхідно, це написати мені в Директ в інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до огляду на кальян VYRO Spectre. Spectre – це, напевно, найінноваційніша модель компанії VYRO. Так, гарне шліфування, нержавійка, все, що ми добре і так вже знаємо про кальяни VYRO. До речі, якщо ти не бачив відео про їх інші моделі, тут зараз буде декілька посилань, раджу тобі ознайомитись. Ми не будемо загострювати увагу на якості самих деталей, тому що виконані вони першокласно. Давайте перейдемо одразу до комплектації, до вартості і до його інноваційних фіч. Ось це транспортуючий бокс, в якому перевозиться сам кальян і колба до нього. Одразу хочу сказати, що є різні комплектації, можна придбати як окремо шахту, так і шахту з колбою, і, звісно ж, мундштук і шланг ідуть окремо. Ми розглянемо комплектацію, яка з'явиться на сьогоднішній день в продажу. Це шахта плюс колба. Ось в такому транспортуючому боксі вона йде. Сам кальян іде ось в такій коробці. Це досить плотний картон з кришкою на магнітах. Все візуально досить гарно, стримано і, звісно ж, в кольорах компанії VYRO. Також в коробці у нас іде колба. Колба іде в трішки простішій коробці, але це ж всього-навсього колба. Всього-навсього колба, але яка гарна, погодьтесь. Перш ніж перейдемо до розпаковки кальяну, я хотів би загострити увагу ось на цій стороні.
Я сказав, що це найінноваційніший кальян компанії VYRO. І тут вказується, що 17 різних видів продувки. Так, і це не жарт. Вона йде у нас зверху основи, з-під блюдця, також з самого блюдця. Це все змінюється і комбінується. Але про це трішки пізніше. Давайте спочатку комплектацію. Відкриваємо. Нас одразу зустрічає брошура від Спектру, яка пояснює, як його збирати, які тут є деталі, як, в принципі, функціонує продувка. Ну і також, які сліви можна ставити. Сліви – це ось ці от накладки. Перше блюдце, друге блюдце і, звісно ж, сам кальян. І як ми вже звикли до пакування VYRO, все це виглядає досить гармонічно. Ти розумієш, за що ти віддаєш свої гроші. Наш кальян – це повністю нержавіюча сталь з гарним шліфуванням і накладками, які йдуть з різних матеріалів. Найрозповсюдженіші – це ось такі пластикові з закосом на епоксидку, але також є досить багато різних слівів, які або можна придбати окремо, або одразу взяти собі якусь варіацію для цього кальяну базову. Найцікавіше – це ось ці магніти. Їх два. Нижній магніт та верхній, кожен з яких виконує опцію зміни продувки. Я вважаю, що Spectre – це модель для людей, які вже знайомі з кальяном, знайомі з індустрією і хочуть спробувати щось нове. Тому що навіть збірка цього трансформеру, назвемо його так, вона не досить проста. Зверніть, будь ласка, увагу на це кільце, яке в комплекті прикручене до нашого верхнього магніту. Зараз ми бачимо покрокову інструкцію, як необхідно збирати Spectre. І дуже важливо її притримуватись, тому що, виходячи з власного досвіду, можу сказати, що кальян можна зібрати трішки по-іншому. Але тоді у нас частина функцій не буде працювати, плюс не всі різьби у нас будуть входити в ті ідеальні пази, і ми можемо трішки їх пошкодити. Нижня частина шахти має дифузор, і причому він незйомний. Це, напевне, єдина модель, крім VYRO One похідного, де дифузор у нас незйомний. І зроблено це для того, щоб ми не відчували різниці при курінні на маленьких колбах, де у нас невеличкий запас повітря. Мені здається, саме для цього. Тут у нас є дві такі засічки для того, щоб ми знали, скільки набирати води. Приблизно потрібно 1 сантиметр або 1 сантиметр і ще декілька міліметрів для комфортного куріння. Ось так виглядає базова комплектація кальяну. Набір всіх ущільнювачів також іде в комплекті, набір всіх кульок, все повністю у вас є. Тепер давайте з приводу опцій. Це ж, зрештою, найінноваційніший кальян VYRO. 17 різних видів продувок. Як я вже казав, вони варіюються ось цими магнітами. Якщо ми хочемо, ми можемо залишити просто якусь одну або скомбінувати їх усі одразу.
У мене зараз стоїть продувка з-під блюдця, але якщо я зроблю ось так і ось так, це буде виглядати вже геть по-іншому. Можна гратися, можна підбирати ту продувку, яку ти хочеш. Варіантів купа. І це, напевне, найкраще, що є в цьому кальяні. Плюс, звісно, купа різних накладок. Базові ось такі, їх, здається, 5 кольорів. Але додатково у нас є сліви. Ось такі от моди слів сет. Можна підібрати купу різних кольорів, або пластикові, або є металеві, купа різних варіацій. Я не впевнений, що вони найближчим часом з'являться в Україні, тому для початку будуть ось такі от базові. І так як це кальян з купою деталей, потрібно розуміти, що його необхідно правильно мити. Просто підставити шахту під воду, промити – ні, так не підійде. Тут, крім того, що потрібно все розбирати, також потрібно і правильно мити ці магніти. Кожен магніт складається з двох частин, які потрібно роз'єднувати, тому що тут скаплюється конденсат, який потрібно вимивати. Помили, просушили, зібрали і знову поставили на кальян. Не забувайте про це. Всі різьби чудові, все входить в пази, нічого не потрібно перетягувати. Разом з цим у нас купа різних варіантів продувки, купа різних кольорів, підбирай те, що тобі хочеться. Плюс також хочу сказати, що під кожен кальян ти можеш підібрати той мундштук, який буде цікавий саме тобі. Мені, наприклад, дуже подобається ось цей мундштук з загартованого скла. Тому я його і вибрав для цього кальяну. Але є купа різних варіантів, це і карбон, і карбон з епоксидкою, тому вибирати тільки тобі. Що стосовно відчуттів, ну, чесно, не знаю, що тут сказати. Кальян і кальян. Куриться він нормально, не досить гучний, тому що у нас дифузорна тяга, купа різних варіацій для того, щоб підібрати так, щоб нам це візуально було гарно. І основний аспект тут якраз таки на візуалі, тому що ти підбираєш собі кольори, мундштук, повністю кастомізуєш його під себе і налаштовуєш той тип продувки, який тобі, наприклад, сьогодні буде цікавий. Впевнений, що через якийсь час ви знайдете для себе саме ту продувку, яка буде вам найцікавіша. У мене зачасту стоїть ось такий варіант. Це продувка з верху основи, а також продувка з-під блюдця. Але можна гратись. І, напевно, найважливіше, скільки ж буде коштувати ця модель? Я пропоную розпочати з європейських цін, так як, зрештою, кальян європейський. Базова комплектація – це шахта плюс колба, вартує 160 євро в середньому. Це рекомендована роздрібна ціна від виробника. Якщо ми дивимось на комплектацію без колби, одразу скажу, йде тільки в таких коробках, але в Україні буде поки тільки базова, вартує 130 євро. Додатково мундштук плюс-мінус 24 євро і шланг 8-9 євро. Повна комплектація у нас виходить близько 190 євро за кальян. Що стосовно ціни в Україні. Ми змогли її зробити майже такою самою, як в Європі, і навіть трішки нижчою. Так, я не жартую з урахуванням всіх витрат, логістики, придбання і всього іншого. Вартість кальяну, базова комплектація, це шахта плюс колба, буде вартувати 6,5 тисяч гривень. Шланг та мундштук купляються окремо по бажанню. Але в магазині Мола проходить акція разом дешевше. Якщо ви купляєте шланг, перепрошую, мундштук, вартість, здається, 980 гривень, точна ціна буде виведена ось тут, і шланг, то ви отримуєте знижку у 5% на весь кальян. Тобто його вартість буде замість 7800 гривень 7400. Знову ж таки, це ціна приблизна, вона може варіюватись плюс-мінус 100 гривень. Все залежить від фінального утвердження в магазині, але повна вартість разом зі знижкою буде близько 180 євро, що навіть трішки нижче, ніж в Європі. Ось, в принципі, і все. VYRO Spectre – одна з найінноваційніших моделей середнього цінового сегменту європейського кальянного ринку, який відтепер доступний і в Україні. Говорить він сам за себе, я не знаю, що тут більше додати. VYRO Spectre дійсно вартий своїх коштів. До речі, якщо ти користувався будь-якою продукцією компанії VYRO, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео, яке вони залишили у тебе враження, мені буде дуже цікаво з ними ознайомитись. Якщо це відео було для тебе корисним, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, підпишись на канал та вдар у дзвін, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!